Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити просту зброю в Roblox Studio. Відкриваємо Toolbox і шукаємо GunMesh, що буде нашою зброєю. Так, ось він. Створюємо tool, переміщаємо Gun в tool, називаємо Handle, наша модель. Додаємо Attachments. Тут налаштуйте, як виглядатиме зброя в руках. Це вже самі налаштуєте потім. Далі треба створити три скрипти. Це буде простий скрипт. Точніше, він створюється в tool. Просто скрипт. Далі local script і remote event. Ці три скрипти матимуть різні назви, але ці два незмінні. Цей називається Gunfire. Tool назвемо ToolGun, щоб було добре. Далі в local script, щоб не писати все, перепишіть. Вводимо цю команду script. Вводимо цю команду. Але якщо хочете зробити зі звуком, то краще ось так. Я беру ці підказки. Ось так це виглядає. Ну, давайте спробуємо запустити гру, подивимось. Зброю беремо в руку. Тепер створимо ворога. Це наш аватар, rig builder, блок аватара. Перемістимо його сюди. І давайте глянемо, чи буде наноситись шкода. Ось наша зброя. Як бачимо, вона стріляє, але без звуку, без завдання, без нічого. Щоб був звук, у нас вже є скрипт для звуку. Тут вибираємо аудіо і вибираємо Gunshot, припустимо, так, завантажуємо його. Обов'язково ставимо його в handle. І перейменовуємо на Sound, бо в скрипті він вже Sound.
Запускаємо. Беремо ніж пістолет. Щоб він правильно лежав у руках, треба в Attachments трохи посунути його rotate ом. Ось. І тоді він буде дивитися правильно. На цьому все. З вами був. Усім бувай!